За останні роки світ суттєво змінився, і було б смішно говорити, що це не відображається на роботі гідів. Використання технічних засобів під час роботи будь-якого гіда, по-перше, можуть поліпшити його навантаження, по-друге, зробити тури більш комфортними для його гостей. Покращити сприйняття екскурсії можна за допомогою не тільки складних технічних засобів, але й завдяки речам, які вже давно щільно увійшли до нашого життя. Усі подібні технічні засоби можна поділити на два типи: ті, що використовуються безпосередньо на самій екскурсії, та ті, якими можна покращити свою роботу через онлайн-ресурси. До першої групи технічних засобів належать технічне обладнання транспортного засобу. Мова йде про мікрофон, тому що без нього у автобусі, особливо великому, працювати дуже-дуже тяжко. Але ще більше мова йде про телевізійний та аудіосупровід. Найпримітивнішим чином можна підготувати групу до візиту до певної дестинації, подивившись фільм про неї, прослухавши підкаст або радіопередачу, зробити супровід картинками або аудіотреками до вашої розповіді. Але якщо ви готуєте впровадження подібного інструменту у вашу роботу, треба враховувати, що інколи трапляються форс-мажори і техніка не завжди спрацьовує як потрібно, тому треба точно обговорити подібні питання з водієм або його керівництвом. А враховуючи специфіку того, що не завжди всі гості групи можуть роздивитися об'єкти, що знаходяться з іншого боку від них, з вікон автобусу, то сьогодні є можливість задіювати під час екскурсії веб-камеру, яка може одразу транслювати зображення на телеекран. Взагалі, можливостей зараз техніка надає досить багато. Важливо вмикати фантазію. Ще одне обладнання – це радіотехнічне обладнання для гіда. Якщо ви опиняєтеся на вулиці, то в умовах сучасного світу досить складно спілкуватися з групою та утримувати її увагу власним голосом, оскільки навколишнє середовище, особливо міське, наповнено шумовими забрудниками. Для роботи з індивідуальними туристами тут особливої проблеми нема, оскільки вони знаходяться на безпосередній близькості від вас. Але коли група складає 7 осіб та більше, треба використовувати посилювачі звуку. Зараз їх можна поділити на дві категорії. Радіомікрофон, який працює як звичайний мікрофон, але в нього є ряд недоліків. По-перше, при його використанні треба розуміти, яким боком до групи ти стоїш, щоб звук поширився рівномірно для всіх гостей. А по-друге, вмикання такого мікрофону може заважати іншим людям, що знаходяться неподалік від вас, а тим паче таким самим екскурсійним групам.
Тому на популярній локації з таким мікрофоном треба бути обережним. Другий вид подібних технічних засобів – це так звані радіогіди. Ця система здатна спростити перегляд певних локацій, коли в них також знаходиться багато людей, та дозволяє рухатися екскурсантам кожному у своєму темпі. Більш того, вона дуже зручна для гіда, оскільки тут не потрібно надривати голос та намагатися перекричати весь шум довкола, оскільки в нього є посилювач, що транслює інформацію прямо до вух його гостей. Але тут треба бути обережним з тим моментом, що ви не можете проконтролювати, чи ввімкнений радіоприймач у ваших туристів, і існує вірогідність того, що у якийсь момент гість упустить не стільки історичну екскурсійну інформацію, але й важливий організаційний момент. Також до іншого боку медалі можна віднести те, що весь подібний набір достатньо великий та потребує підзарядки. Тобто весь час за собою його точно не поносиш і треба заздалегідь домовлятися із замовниками про таку опціональну послугу. На сьогодні у великих містах такий набір обладнання можна просто орендувати під користування. Ще один вид – це планшет або планшетний ПК. Тут важливою річчю є те, що багато років гіди та екскурсоводи користувалися так званими портфелями екскурсоводів для ілюстрування певних своїх розповідей. І така візуалізація є досить зручною. Проте ми всі розуміємо, що ілюстрації з часом можуть псуватися, велику кількість їх з собою не поносити, найчастіше це тяжко та незручно. Тому на допомогу приходять сучасні засоби, де крім звичної демонстрації можна наближати та віддаляти певні деталі, про які ви розповідаєте, а також робити звуковий супровід для розповідей або навіть демонструвати фрагменти відео. Тобто це набагато досконаліший портфель екскурсовода. Смартфон. Так, часи змінюються. І сьогодні наш добрий друг може багато чого. По-перше, він виконує ті самі функції, що й планшет, проте займає набагато менше місця. Але якщо порівнювати його з попередником, то, звичайно, як метод демонстрації він програє. Але якщо вам потрібно щось терміново продемонструвати публіці позапланово, і ви не брали з собою планшет, то й телефон може стати у нагоді. Як аудіосупровід, він нічим не поступається попередньому пункту. Також, як би зараз дивно це не звучало, не треба нехтувати мобільними додатками, які сьогодні можуть стати зручним доповненням вашої роботи. Я говорю навіть не про те, що гідам-перекладачам у разі ситуації, якщо певний термін є незрозумілим, то його можна одразу знайти. Зрозуміло, що всі ми профі та йдемо на роботу підготовленими, проте людський фактор іноді спрацьовує та щось одразу не виходить згадати. Сьогодні за допомогою мобільних додатків можна заздалегідь підготуватися до екскурсії до певного місця, де ви раніше не були. Наприклад, вивчити роботу громадського транспорту, подивитися рекомендації по харчуванню, забронювати місця для проживання. Також в окремих містах або музеях можна користуватися послугами мобільних путівників або додатків порадників та інше. Деякі додатки можна рекомендувати гостям в якості факультативних вражень під час їх вільного часу у певному місті. Наприклад, як додаток Walk You Like, про який ми говорили на попередньому занятті.
Із сучасних прикладів використання техзасобів можна згадати QR-коди, які розміщені у різних містах нашої країни біля пам'яток та можуть розкривати їх історію. Або навіть коди, які здатні перенаправити вас не тільки на текстовий ресурс, але й дати змогу почути якісь звуки, отримати 3D-проекцію або показати певне місце у ретроспективі. До другої групи технічних засобів належать ті, що можна використовувати у роботі, якщо ви за певними причинами працюєте через онлайн або, власне, намагаєтеся створити певний імідж у мережі. Слід приділити увагу сучасним програмним та мобільним засобам, які можуть знадобитися. Їх також можна поділити на декілька категорій. Це, власне, технічні засоби, тобто ті, що ми можемо взяти у руку та якими користуємося під час створення певного сюжету, та технічні засоби програмного забезпечення, програми, мобільні додатки тощо. До першої групи найчастіше сьогодні можна віднести останні два пункти з попередньої класифікації. Тобто, якщо це відео, то це фізичні засоби, на які ще, окрім власне камери, можна знімати вашу роботу. З аудіо, в принципі, така сама історія. Цікавіше розбирати програми забезпечення. Якщо робота наскочила вас зненацька і вам конче необхідно опинитися в живому ефірі тут та зараз, то будь-який мобільний додаток, через який ви виходите на зв'язок, дозволяє користуватися цілою системою фільтрів для покращення зображення, якими можна нанести макіяж, зробити картинку більш яскравою та сонячною у похмурий день, або виділити необхідні вам об'єкти під час демонстрації. Для тих, хто проводить лекції та онлайн-навчання, цікавим надбанням програми Zoom є те, що завдяки ній, якщо ви маєте за спиною якесь рівне зображення, то туди можна транслювати зображення, які вам потрібні для роботи. Це працює як екран зеленка у ТВ-програмах. Але є одне але. Фон за вами має бути однорідним та стійким. Це може бути або якась стіна, або завіса, або навіть надувний матрац. Але будьте уважними до того, щоб цей фон міцно тримався. Тому що бачили ми приклади, коли такі речі падають прямо під час ефіру. Тут, звичайно, вже відбувається перевірка на стресостійкість. Додатково можна працювати із програмним забезпеченням, яке підчищає звуки під час роботи, аби сторонні звуки не заважали слухачам. Ну і наостанок, але, мабуть, одна з найважливіших речей у сучасності – це використання 3D-моделюючих програм та використання віртуальної реальності для проведення екскурсій. Цей пункт можна використовувати як для онлайн-екскурсій, так і для звичайних, якщо, наприклад, раптово ви хочете порівняти українські Мальдіви зі справжніми наочно, або дати можливість познайомитися з певними деталями декору на якихось будівлях та показати їх незвичні форми.
Сьогодні такі екскурсійні моменти починають користуватися великим попитом. Звичайно, останні роки ми спостерігаємо швидку динаміку змін у великій кількості професій, і професія гіда не є виключенням. Треба розуміти, що за останні 20 років суттєво змінилися методи сприйняття людьми різної інформації. І в епоху тотальної діджиталізації було б неправильно не використовувати надбання для покращення свого рівню роботи. Пробуйте, намагайтеся впроваджувати щось незвичне у своїх турах та екскурсіях. Можливо, колись ви також станете автором нової екскурсійної методики. Наразі для засвоєння матеріалу у вільний час спробуйте продумати, якими технічними засобами особисто ви могли б урізноманітнити свою екскурсію.